Про події війни говорить СтратКом. У США офіційно підтвердили, що президент Джо Байден послабив обмеження на застосування Україною американських ракет більшої дальності по об'єктах в глибині Росії. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу заявив, що США справді змінили вказівки щодо застосування ракет «Атакамс», і тепер українці можуть використовувати їх для ураження конкретних типів цілей. Зараз вони можуть використовувати «Атакамс» для самозахисту в разі негайної необхідності. І зараз зрозуміло, що це відбувається в районі Курська, в Курській області, заявив контрадмірал Кірбі. Він вказав, що залишить за українською стороною право говорити, як вони використовують «Атакамс», як вони визначають цілі, для чого вони їх використовують і наскільки добре вони це роблять. Україна розраховує, що партнери візьмуть на себе ініціативу в оснащенні наших бригад і батальйонів. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров після відеоконференції з міністрами оборони Німеччини, Франції, Італії, Британії і Польщі, під час якої були обговорені нагальні потреби сил оборони та пріоритетні напрямки допомоги Україні. Розраховуємо на те, що партнери візьмуть на себе ініціативу в оснащенні наших бригад і батальйонів. Маємо успішний досвід співпраці з Францією, яка забезпечила підготовку однієї з українських бригад, а також надала їй бронетехніку. Інший напрямок підтримки – посилення нашої протиповітряної оборони напередодні зими. Ворог не полишає спроб знищити нашу критичну інфраструктуру, тож потребуємо більше систем ППО та боєприпасів до них, написав міністр оборони. Він також повідомив, що спільно з союзниками Україна розбудовує потенціал вітчизняної оборонної індустрії. Рустем Умєров поінформував партнерів про галузі, в яких наша країна бачить значні можливості для співпраці. Мова йде про партнерство у виробництві боєприпасів калібру 155 мм, локалізації в Україні виробництва систем протиповітряної оборони та ракет, а також партнерство для розвитку українських систем ППО, виробництво важкої бронетехніки та артилерійських систем та радари. У свою чергу, після відеоконференції міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що європейці посилять військову підтримку України.
Putin eskaliert weiter. Es hat eine Mittelstreckenrakete eingesetzt auf den ukrainischen Ort Dnipro. Was heißt das für unsere Ukraine-Unterstützung?
Нашою метою має бути надання Україні можливості діяти з позиції сили, сказав Борис Пісторіус журналістам на брифінгу.
Und das war das zweite große Thema neben der Frage, wie stellen wir uns als Europäer jetzt auf?
У ніч на 26 листопада ворог випустив рекордну кількість ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 192 повітряних цілей, а саме 4 балістичних ракет «Іскандер-М» та 188 ворожих БПЛА. Станом на першу половину дня протиповітряною обороною було збито 76 ворожих безпілотників у 17 областях.
95 БПЛА локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. 5 безпілотників полетіли у бік Білорусі. Тим часом на землі за минулу добу відбулося 191 бойове зіткнення. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 51 наступальну дію агресора. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 46 атак. Детальніше про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин.
Ворог останнім часом рветься до околиць міста Курахове, намагається всіма силами і засобами нанести вогневе ураження і вплив на місто, також намагається взяти його під свій контроль. Однак противник намагається як зайняти панівні висоти, взяти під вогневий контроль і логістичні шляхи, які ведуть до міста, та намагається прорвати оборону. Останнім часом використовує противник активно на тому напрямку як артилерію, так і керовані авіаційні бомби, які він скидує за допомогою авіації. Наші сили оборони стримують наступальні дії противника на тому напрямку, завдають йому значних втрат як в живій силі, так і техніці. Курахове знаходиться під контролем Збройних сил України.
На південних ділянках фронту найгостріша ситуація на Времівському напрямку, де ворог рветься до населеного пункту Велика Новосілка. Між тим ворог починає готувати штурмові групи і на інших напрямках, розповів речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин.
Ми знаємо, за даними нашої розвідки, що на Гуляйпільському напрямку також зараз готуються штурмові групи, проводяться заняття з цими штурмовими групами. Він теж, ворог, намагатиметься тут проводити штурмові дії малими групами піхоти. А на Роботинському напрямку, Оріхівському, там, де, ну, зокрема, Роботине знаходиться, там ворог щодня також проводить по 3-4 штурми для того, щоб промацати наш передній край, виявити вогневі засоби, намагатись знищити ці вогневі засоби, а також активно проводить повітряну та інженерну розвідку.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1480 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 20 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем. Ізраїль і Ліван перебувають на порозі укладання угоди про припинення вогню, щоб покласти край черговій війні між Ізраїлем і Хезболою. Про це пише ряд американських та ізраїльських медіа, посилаючись на чиновників та план угоди, з яким їм вдалося ознайомитися. Проект угоди про припинення вогню передбачає 60-денний перехідний період, протягом якого ізраїльські військові мають вийти з південного Лівану. На їхнє місце має зайти регулярна армія Лівану, а Хезбола переміститься вглиб Лівану, зокрема, відведе своє важке озброєння.
Тож по обидва боки кордону будуть стояти армії, а екстремістське угруповання, яке не представляє Ліван, але має значний вплив на країну, буде, так би мовити, стояти за ліванською армією. Проект угоди також передбачає створення очолюваного США комітету з нагляду за виконанням угоди та усунення виявлених порушень. США погодилися надати Ізраїлю лист із запевненнями, які включають підтримку військових дій Ізраїлю проти неминучих загроз території Лівану, а також дій, спрямованих на зрив таких речей, як відновлення військової присутності Хезболи поблизу кордону або контрабанду важкого озброєння, кажуть ізраїльські та американські офіційні особи. Як відомо, Ліван та Ізраїль перебувають у конфлікті відтоді, як у жовтні минулого року Хезбола почала атакувати територію Ізраїлю на знак солідарності з Хамас. Ми близькі до угоди. Це може статися протягом декількох днів, цитує інформагенція Bloomberg посла Ізраїлю у США Міхаеля Герцога. Тим часом ліванські посадовці висловлюють обережний оптимізм, але наголошують, що не довіряють прем'єр-міністру Ізраїлю Біньяміну Нетаньяху. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.